Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Це стильна та потужна електробритва, це стильна та потужна електробритва для чоловіків із три де плаваючими головками, що точно підлаштовуються під контури обличчя. Оснащена вбудованим тримером для бороди та бакенбардів. Завдяки класу водонепроникності I P X сім пристрій можна безпечно використовувати як для сухого, так і для вологого гоління. Яскравий L C D-дисплей показує рівень заряду та індикатори очищення. Вбудований акумулятор швидко заряджається через U S B, забезпечуючи до дев'яноста хвилин автономної роботи.